сто тридцять сім мільйонів гривень. Таку суму жителі області боргують Рівнеоблводоканалу за надані їм послуги. Тому, щоб підприємство могло і далі безперебійно надавати послуги, там просять з боргами розрахуватися. Додають, що особливо злісних боржників навіть відключатимуть від надання послуг. Більше далі у прямій мові.
Що стосується юридичних осіб, то у нас десять мільйонів вісімсот тисяч гривень загальна кількість боргу. А що стосується населення, то загальна кількість боргу по населенню за послуги водопостачання і водовідведення сто тридцять сім мільйонів гривень. Раніше у нас була можливість відключати абонентів, нараховувати їм пені, штрафи за неоплату. Ось, і зараз, в принципі, нас відновили в цих правах. Будемо для злісних боржників проводити відключення, а для абонентів, які не мали змоги заплатити через фінансові труднощі, або для абонентів, які у нас багато абонентів виїхало за межі України, для таких абонентів будемо пропонувати укласти договори реструктуризації.